Це все для чаєчка, йде на О, пчолочка лізе в очі. Знаєте, як це називається? Чекала, чекала і нарешті дочекалася. До мене приїхала посилочка. Зараз буде розпаковочка. А, до речі, всім привіт. То я до вас так і не привіталася. Привіт, мої підписники мого каналу. Правда, я чекала недовго, але я більше вибирала, ніж чекала. Все вибрала, вибирала, нарешті вибрала. Тепер треба його зібрати і вам показати.
Пішли розпаковку робити. Не встигла я збігати за мікрофоном, як мама вже розпакувала і достала бумагу. Ну, доставай тоді ж вже, раз почала розпаковувати.
А зачем ти нож взяла?
А я ж вийшла, е, хотіла розпакувати. Бігом біжиш розпаковувати, я знаю, що тобі також цікаво. Це я замовила віник з совком. Це його тепер треба скласти.
Ну, я не знаю, як воно тут. А, отак, наверное.
Там воно закручується, накручується там воно.
Та воно просто отак входить туди та є. Це віник, наверное, да?
Ну да, ну.
А це тут. А, це босоніжка.
Все ручка.
Це ручка. Це ого, щотка тут хватить.
Трошки задерлась, да.
Задерлася, да.
Нічого, вона постоїть, може вирівняється. Я так думаю, воно все накручується. Так, ладно. Зараз я подивлюся. Як ото кажуть, з совком розібралися, тепер черга до швабри дійшла. Совочок ось такий.
Боже, тут води <laughs> надо хто наскільки.
А ти що хотіла? А як ти миєш ету? Мені подобається, що він, по-перше, ворсу тут буде знімати з віничка, з цієї мітьолочки, це по-перше.
Ого, яка солідна.
А по-друге, що він отак от склали і ось так поставили, і він у вас не займає багато місця. Прекрасно. Так, вертаємося, як ото кажуть, до наших тюленей, да? Так, тут що?
Ну тут оце должно зніматися, тому що ти оце не виймеш.
Так, ти мені швабру покажи, відро остав в покою, пожалуйста. Швабра де сама?
Ну, все.
А тряпочки де? А.
Ось все. І одна ще ось всередині, але я не витягну її.
А, три дали, да?
Три, три дали.
Ще мені вчора зателефонували і сказали, що швабра — це китайський виробник. Хотіла сказати, що... Опа, коробка впала. Хотіла сказати, що це, ви мене що здивували, зараз все китайське. Що, що б ти не купила, все китайське. Ну, або майже все. Я кажу, що значить дві жінки? Крутимо, вертимо, вже відео хотіла подивитись, може хтось на ютубі виставив відео, як її складати. Ні, і все, немає такої швабри. Ой, швабри, ну за швабри і відра, як у мене, ну немає. Я вже залізла в тік-ток, думаю, може там хтось все-таки інформацію виставив. Ні, немає.
Ну що ж, будемо тоді крутити і мудрити
Отут що-то неправильно, сюди буде вода все одно поступати.
по китайській інструкції.
Ні, Іра, тут що-то неправильно.
Не знаю. Зараз щось будемо розбирати китайську мову.
Оце,
Швабру то ми зібрали, звісно. От, швабра зібрана. А самим відром якісь вообще взагалі якісь непонятки.
тому що сюди воно щось не так воно вставляється трошки.
А я думала, там раз, два і все. А тут ще он купа інструментів, купа якихось шурупіків. Е, і... Ой, ще інструкція полетіла. І отвертку дали ще в подарунок. Ну, типа для зборки, я так розумію. Щось крутим, крутим. Ладно, будемо далі розбиратися.
Оця,
Дівчата, це якась арифметика з цими швабрами. Якщо ви будете <laughs> замовляти таку саму швабру, е, відразу віддавайте е, чоловікові, хай він вам її складає, тому що це така морока, я вам скажу.
якщо ось, о, воно отак должно впа-
Угу. Я розумію, що воно повинно заходити в паз, але як?
А, воно отак воно должно в паз, отак воно. Ось о, паз, бачиш паз?
Та ну я розумію, мам, що таке паз.
Ну, тільки треба отак же його отак поставити.
Пас чи не пас? <laughs> Ой, ладно. Далі розбираємось. В общем, крутили ми, вертіли, поки мама не перекинула відро верх до гор, верхом, чи то низом, я вже запуталась словами. Е, низом до гори. А потім каже, а, так ось о для чого ці штучки. М-м.
Так, хорошо.
Оці штучки ставляться, коротше кажучи, туди.
Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, восемь штук должно бути.
А ну, порахуй, будь ласка. Бо в мене вже на цю швабру зла не хватає.
А може, ти й не туди?
Ой, так гарно відео починалось, така гарна осіння тематика була у мене.
Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. А вони, а вони де?
На тобі, отримала Іруся швабру з віником та совком.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. А тут восемь, а вони дві лишніх дали.
Ну, призапас. Як, це як дядь Вова збирав люстру, сказав, що тут лишні інструменти, тут лишні трубочки. Так оце ти, і так оце й ти кажеш, що тут лишні, не може бути лишнє, повинно десь щось вставлятися, встромлятися. От, дядь Вова склав трубочки і каже, а вони тут хаотично, хочеш любу сторону направляй. Я кажу, та ні, да. Дядь Вова кажу, розбирайте і збирайте так, як по-людськи воно потрібно було бути. А він, а я думав, тут круть, покрутив, повертів.
Ну не отак же ставиться, Іра. А може воно отак ставиться?
Ні, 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 я, ні.
Може на оцих присосках? Ні, отак, да?
Ні, я думаю, що воно отак, типа, до полу стоїть.
Отак, да?
Ну, я так думаю. Подивись інструкцію. Я подивилася інструкцію, все на китайському. Я почала вже, завдячуючи гуглу, все переводити, розумієте?
Нарешті я викидаю старий, ржавий, стертий віник з совком. Прийшла черга купити новий, класний, гарний, компактний віник з совком. Мені дуже це сподобалося. Я дуже довго гуглила. Я перед тим, як щось купувати, завжди е, дуже багато гуглю. Знаєте, шукаю, там, ходжу, ходжу віртуально по магазинам, так скажемо. От. Дуже класно, дуже зручно поставити в ванній кімнаті або на кухні. От. Склав, розіклав, підмів і все. Отак зробив. Вся шерсть, яка там з кота нападала, все впаде в віник, чи ой, в віник, в совок. От. І все. Дуже зручно, дуже компактно і дуже класно. Це не реклама, це просто я показую, що я собі купила. Отак от. Але це ще не все. А ще в цьому магазині купила швабру з відром. Давно вже собі хотіла, тим паче, що я нещодавно прибрала в будинку і поламала швабру. Думаю, тепер точно вже буду виписувати собі і віник з совком, і швабру з відром. Давно хотіла собі швабру з відром. У мене була просто, у мене була просто ось така швабра з такою насадочкою, от, без відра. Вона мене прослужила років сім. От, і, ви знаєте, поламалася на днях. А це захотіла і купила собі з відром. Так, ну що ж, покажу. Так от віджимає воно з однієї сторони, потім з іншої сторони. От, і подобається, що низ на ліпучках, не буде відро падати. От. І все. Віджала і пішла працювати. Наклон є в різні кути. От. Можна помити і під кухнею, і під диваном, чи під кроваттю, чи під кроваттю. От, дуже класно. Я ж кажу, що в мене була така, тільки без відра, просто швабра така от була. От, прослужила дуже багато років. Тому я вирішила брати таку саму. От. Ціна її сімсот з чимось гривень була на сайті. Якщо хочете, я вам прикріплю е, ссылочку. Це не реклама, ще раз кажу, просто прикріплю ссылочку на цей магазин, де я купувала. От. Так що дуже класна штукенція, рекомендую.
Взяли отак, пішли, воду тут відкривається, воду злили і все. Можна просто воду через верх вилили та й все. Така от у мене сьогодні посилочка. Я поприбираю будинку і тоді вирішу, задоволена я чи не задоволена, але остаточно задоволена е, віником та совком. І я думаю, що я буду задоволена і цією шваброю, і цим відром. Лежу на вулиці на садовій мебелі з, лі- з лялечкою. От така якась у нас зараз погодка, знаєте, наче б і прохолодна, але коли ти одягла спортивний костюм, да, то наче й нормально. Чую, Норд подає знаки. <laughs> Подає знаки, що мама приїхала. Я ж відзняла за швабру, за віник. От, і вона поїхала в овочевий магазинчик, поїхала за перцем. Десь уже в Тіктоці рецепт якийсь не знайшла дуже смачного перцю. От, каже, хочу закрити. Дуже багато коментарів е-
Іра, убирай ногу.
класних. Нічого я не почула. Дуже багато коментарів класних, ну, типа, що від, відгуків, що це перець дуже смачний. І зараз оце. Що ти мені кажеш?
Бери ногу, убери.
А, треба ногу вбирати. Зараз. Коротше кажучи, я дивлюся, що приїхала з перцем. І в яку ціну цей перець?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять гривень кілограм.
Да.
На Озерки набагато дешевше, ма.
Ну, Іра, я буду це з озерки тягнути п'ять кілограм перця.
Так, а на машині розвозить.
А плюс маршрутка. Ти не вважаєш?
Ну і що?
І тяжище. Ну і що? Як це ну і що?
Так що мама буде на зиму консервувати перець.
Да, закрию перчика.
Я люблю перець в томаті консервований, як раніше вона робила. І люблю ще перець.
Ну, так я в томаті буду робити.
А, да?
Да.
А, я думала, ти по тому рецепту, що жіночка казала.
Ні. Ну, так в томаті ж.
А, вона в томаті робила?
Да.
Не.
Тільки вона ще додає тут, додавала туди мед.
Я люблю консервований в томаті, ну от, дуже смачний.
Добавляла.
Або ще ціляком консервують в олійки. Теж також дуже смачно.
Ні, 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 я в это, я в томаті його спечила.
Ой. Так, ладно. Я йду до тебе, моя квіточка. Ти вже поїздила головою по е, дивану, вже все.
Вона похожа.
Ти вже стала одуванчиком, зайчик мій. Зайчик-одуванчик.
Ляля, що таке?
Зайчик-одуванчик, гляньте. Зайчик-одуванчик. Все, Іруська сідає монтувати відео. І всім кажемо нашим глядачам до зустрічі на нашому каналі.
А Іруся буде ходить та все чекає, поки хризантемка вже розквітне. Вона все ніяк.
Вибирала, вибирала по п'ять кілограм.
Але скоро, скоро буде вже починати. Ну, я маю надію, що скоро. А там як діло буде, побачимо. Все, до зустрічі на нашому каналі. На моєму, точніше. Нарешті я можу викинути старий іспользований віник. <laughs> Мама за кадром сміється. От що мені перезаписувати тепер, ти мене смішиш.
Ні, ну що кинула, уже на траву туди кинула, не так би було чуть. А він до тебе вернувся.
За кадром будуть. <laughs> Мене сміши.
Ти лялю так б'єш.
Ляля думає. Ляля думає, ого, віник вирішив. Віник вирішив на прощання мене ударить. Ой. Так, ладно, це опять буде за кадром. Я не можу з этой мамой, это какой-то кошмар просто. Ой, вона мене смішить, за кадром стоїть.
Так він до тебе вернувся.
Каже, каже, віник до тебе повернувся. Фух, видихаємо, робимо третій дубль.
Треба було з'їздити, подивитися перець.
Та як хочеш.
Він і до Сіміра.
Нарешті я можу викинути свій старий, грязний, дуже поганий віник. Мама мене смішить втретє.
Тобі зараз вирішний не робити.
І, і вкотре він до мене повернувся. Я, його, я вже буду знімати четвертий дубль, напевно. Ой. А, тобі віник не надо, ні? Ні, на самом деле він, этот, він уже старий, страшнючий, вже аж ручка поржавіла і вже стерся. І я вже давно хотіла собі новенький, але я... Фу, ми видихаємо. І я дивилася в Епіцентрі. В Епіцентрі, знаєте, не отакий був прямий, як на цьому. Ось, о, тут пряменько. А в Епіцентрі був отак, як трошки отак з наклоном. Ну, у мене тут можна робити так його з наклоном, а там просто отак суцільна ручка була так з наклоном. Кажу мамі, ну і що це таке, чорті що, кажу, мені не подобається. Так, ладно, це відео буде в мене за кадром. Знімаю далі. Не сміши мене. Ще Ляля гавкає.